Всім привіт! Ну, що, любі фанати bvb і всі інші фанати Бундесліги, я вам скажу. Ну, інші фанати, напевно, радіють, їм смішно, весело, фанатам Борусії, звісно, не до сміху. Е, ну, по-перше, хочу все ж таки попросити вибачення, що записую в таких умовах. Умови не найкращі. Дороги в Україні і в Києві, зокрема, не найрівніші, так що камеру буде трясти. Ладно, але сподіваюся, що все ж таки нам буде що обговорити, а вам буде що послухати. Дивіться, я хочу сказати все ж таки про поразку від Штутгарта один п'ять. Ну, це, знаєте, ні в який ні тин, ні в ворота, як кажуть в Україні. Не знаю. Я, чесно вам скажу, я бачив перші хвилин двадцять спочатку, ось. Е, потім епізодично дивився другий тайм. І трошки так само і перший тайм дивився. Ну, це катастрофа. Мені спочатку було весело, а потім я зрозумів, що це нічого не весело. Абсолютно не весело. Я, чесно кажучи, взагалі не розумію. От ви розповідали, о, Нурі Шахін, та він такий уважний до деталей. І сам Шахін казав, я закоханий в тактичну дошку. Е, знаєте, з своєї практики, нехай невеликої, але тим не менш, тренерської практики, можу сказати одне. Ну, і ігрової, хоча вона зовсім там мініатюрна. Е, оці всі історії, коли розповідали там про, ну, тактичні дошки, це все чудово. Е, але багато речей насправді на практиці взагалі так не працюють. Тобто е, речі, про які розповідають багато різних там блогерів, журналістів, е, і ті речі, які відбуваються на футбольному полі, це просто земля і небо насправді. Вони зовсім різні. Е, що я маю на увазі? Маю на увазі наступну історію. Наприклад, коли ти хочеш перехитрити суперника, здивувати суперника, <laughs> але в результаті ти можеш здивувати його хіба що тим, що сам собі насрав штани, вибачте. І цим ти його таки здивував. Це правда. Ви ж розумієте, коли я побачив, що все ж таки на лівому фланзі бігає в основному, ну, із тих моментів, які я бачив, в основному бігає Ніко Шлоттербек, коли я бачу, як Забіцер десь справа вверху чомусь на, опинявся на місці е, правого крайнього нападника, коли Карім Адеємі опинявся чомусь в центрі поля постійно, в мене виникають питання. Коли команда не могла зв'язати два, дві передачі нормально, адекватно, але при цьому намагалася все одно виходити із оборони через пас, і цей вихід через пас, через короткий пас, я звертаю увагу, і цей вихід через пас е, до останнього Не призводив ні до чого, окрім е, до втрат м'яча, власне, як вони і перші голи пропустили. Ну, смішно, чесно смішно. Я, знаєте, в цьому плані хочу сказати, мені от дуже сильно нагадує е, матч, я пам'ятаю, цієї зими грали е, Ліверпуль і Челсі. То вже неважливо, в кого вдома вони грали, мені все ж таки здається, що цей матч був у Ліверпулі. От, і Челсі тоді ще Маурісіо Почеттіно намагався грати коротким розіграшем від своїх воріт. Тобто є така популярна тема зараз, коли стоять, коли стоїть голкіпер в штрафному майданчику, а на кутах, на обох кутах стоять два гравці. Ну і значить віддає е, голкіпер, голкіпер віддає передачу на цю, на одного із захисників, і вони починають розіграш м'яча. Це при тому, що навколо штрафного майданчика вже дуже багато знаходиться футболістів суперника насправді. І поки вони там розіграють, вони взагалі, е, вони взагалі розбирають уже всіх гравців. Прошу все-таки вибачення, бо їду за кермом і хоч і їду повільно, але треба бути уважним. Бачите, які дороги. Які прекрасні дороги, і це центр Києва. Так от, вони розбирають гравців. Питання, яка логіка в цьому розіграші? Що він дає? Що може дати такий розіграш короткий м'яча, якщо гравці розібрані, тиск створюється величезний, і в результаті це призводить тільки до втрат. Тоді Ліверпуль накидав е- Челсі чотири м'ячі. Сьогодні, <laughs> сьогодні, вчора е- Штутгарт накидав п'ять. І все. Просто це призводить до втрат і до привозів, що називається, кажу вам сленгом. При тому от е, Дортмунд, знаєте, він намагався розігрувати, тобто голкіпер віддавав на центрального напа- е, захисника, перепрошую. Голкіпер від, Кобель віддавав на центрального захисника, захисник віддавав на фланг, частіше всього це був все ж таки Шлоттербек або Вальдемар Антон, чи Антон, як правильно, вже навіть не знаю, який стояв на правій бровці в захисті. І, і потім слідував винос. Питання, чому Кобель не міг вибити сам? Або захисники вибивали, або все ж таки вони втрачали м'яч, або втрачали м'яч уже в центрі поля, що, власне, призводило до дуже небезпечних контратак. Я, я, я не знаю. Ну, реально не знаю. От я хотів би сказати, що мені байдуже, але насправді ні. І навіщо так грати? Який сенс у цьому? В тебе є непоганий, а, в тебе є непоганий лівий захисник Рамі Бенсебаїні. В тебе є, власне кажучи, Непоганий опорний півзахисник Емре Джан. Вони в тебе сидять в запасі. Як ти використовуєш, як ти використовуєш е- Рюерсона? Теж питання. Для чого вигадувати велосипед на рівному місці, якщо цей велосипед уже є? Так, я розумію, там, ну просто, знаєте, коли команда на, на, награє певні якісь схеми, от, то вона вже повинна частіше це використовувати в себе. А тактика, коли строїться під суперника е, в команді, вона все ж таки не передбачає повну перебудову команди, те, до чого вони не готові. Тобто я логіки тут не бачу. Я взагалі нічого не розумію. Що? Навіщо? Що це могло дати? Мені ця вся історія от з переміщеннями дуже сильно нагадує е, історію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я дуже хорошо, дуже добре запам'ятав цей матч. Я дивився його е, не в Україні, можливо, тому пам'ятаю. Це жовтень дві тисячі п'ятнадцятого, це ще команда Томаса Тухеля. І такий же самий аналогічний погром від Баварії е, Пепо Гвардіоли п'ять один. Я добре запам'ятав, як тодішній центральний півзахисник, якого хотів Тухель, Гонсало Кастро грав справа в захисті. Як вам така тактична ідея? Намагання тренера вигадати щось, от щось таке, до чого суперник не буде готовий, вона в цьому не має сенсу. Команда, навіть коли буде грати на винос, що називається паркувати автобус, як зараз дуже популярно говорити, вона більше трьох не пропустить. Ну, вона більше трьох, в принципі, не здатна пропустити. П'ять? Ну, просто мордою об газон. І потім ці люди виходять і починають критикувати гравців. Так, я розумію, що, можливо, десь не така віддача, яку б ми там хотіли. Але, власне, яка може бути віддача, якщо, а, якщо є невірна тактична ідея? От мені здається, це саме той випадок, коли ну, дев'яносто відсотків провини лежить саме на тренері, на тренерському штабі, який готувався до цього матчу. Ви розповідаєте про те, що от команда пішла на омолодження, і сам Шахін це говорив, і Себастьян Кель це говорив. В результаті, от сьогодні читаю, що із молодих футболістів е, виходили на поле тільки декілька разів, і то на заміни виходив е, цей Гітенс. Все. Більше нікого не було. Дюренвіль сидить на лаві запасних.
Ветьєн, та в нього взагалі жодного шансу немає у Ветьєна. Поки що. Ви захоплюєтесь умінням е- будувати гру, бачити, передбачати темп, керувати цим темпом. Паскаля Гроса я маю на увазі. Чесно кажучи, я не розумію, чесно кажучи, не розумію взагалі, за які його заслуги брали. От е, нібито він, його дуже сильно вихваляли про, в тому плані, як він грав у Брайтоні. Ну, але в мене питання. Ну, я не знаю, я бачив ігри Брайтона. Ну, так, є там непогані передачі були, непогані удари були. Ну, прям, щоб сказати, що це щось геніальне, не знаю. Ви купляєте футболіста, якому тридцять три? А сенс? Сенс? Ви проголошуєте, ви проголошуєте той факт, що команда йде на омоложення. Де воно? Де те омоложення? Не знаю. Так що побачимо. Я дійсно сподіваюся, що висновки будуть зроблені в цьому, е, в цьому плані. Підхід Едіна Терзича я розумів, коли він... Ну, він по-своєму перегинав палицю, він е, майже не, не проводив ротацію складу, що, власне, підвищує дуже сильно ризик травм. В даному випадку у нас ще і збільшився календар міжнародних матчів. Ну, як у нас, глобально, в усій Європі. От. Тому ротація необхідна. Ну, але ротація повинна бути якоюсь адекватною, а не просто дурною ротацією. Ну, так не буває. Ти перетасовуєш склад, ти, в тебе не зрозуміло, чому крайній нападник, якого один з головних козирів крайнього нападника, Адеємі якраз є швидкість. Та нічого не треба було вигадувати. От як, наприклад, грав Люсьєн Фавр в таких матчах проти агресивно пресингуючих команд. Як він бив Р Б Лейпциг, як він бив Гладбахську Борусію, коли нею керував Марко Розе, а, і інші подібні команди. Так вибудовувалася певна там структура захисту. А далі досить таки прості рішення. Ловити на контратаках, можна було закидувати на того ж самого Адеємі. Вони могли грати в здвоєному, е, здвоєний фланг, тобто е, там чи лівий напівфланг, чи правий напівфланг, де би грали парно е, і менше відпрацьовували в захисті, е, як же звати новий нападник замість Фюлькруга, де могли відпрацьовувати в захисті Адеємі і Гірасі. Бачите, згадав його прізвище. Чому так? Гірасі виграє верх, далі скидання або закидання на супершвидкого Адеємі. Ну, серйозно. Багато в чому, знаєте, в сучасному футболі от всі хочуть е, таким словом випендритися, що нібито вони так сильно щось розуміють в тактиці, але насправді це все більше шкодить, ніж, е, ніж допомагає.
Нічого в цьому такого немає. Згадайте перший матч. Дуже рекомендую все ж таки подивитися. Я чітко його пам'ятаю, як грали Борусія Дортмунд, Борусія Менхенгладбах. Це десь приблизно, приблизно рік, скоріше всього, дві тисячі двадцятий, перший матч був, коли Дортмунд приймав Гладбах на своєму полі. І не дивлячись на тотальну перевагу Гладбаха там, по передачам, по ударам, по володінню м'яча, а результат то на табло, а результат то три нуль на користь, е, на користь Дортмундської Борусії. І вони, мені здається, в тому сезоні декілька разів обігрували Гладбах. Ну, там іще були рахунки два один, я пам'ятаю, в Кубку, потім в якогось наступного матчу обіграли в чемпіонаті, здається, з аналогічним рахунком. В цьому немає нічого насправді постидного. Інколи потрібно все ж таки відійти від, від свого плана, від свого, е, від своєї задумки, від того, як ти хочеш бачити свою команду, коли ти граєш проти суперника, дуже потужного суперника. Коли, іншими словами, якщо твоя команда гірше виходить з оборони в атаку через пас, через короткий пас, звертаю увагу, ніж суперник пресингує, а ти будеш все-таки гнути свою лінію по-дурному, ну тобі кришка, <laughs> тобі хана. Що, власне, до речі, Штутгарт і продемонстрував. Не можна твердолобо відноситися і ставитися до якихось тактичних завдань команди. Знову ж таки, бачить той же самий Нурі Шахін, бачить, як його команда програє. Міняй підхід. Не чекай, поки тобі прилетить. От він, я бачив, заміну в першому таймі зробив, там випустив Гіттенса, я не бачив уже замість кого, я тільки бачив, коли е, сам е, Джеймі виходив на поле. Але рахунок два нуль був. Ну, come on. Е, дуже, по, по, показ, дуже таким показником був матч, е, фінал Ліги Європи, е, Байер Леверкузен проти Аталанти. Чому я кажу, що він був таким мірилом для мене? Тому що все ж таки Байер намагався гнути свою лінію. От, Аталанта возила Байер по повній програмі, Байер не міг склеїти там трьох передач, умовно кажучи, да? А ті моменти, які виникали, вони виникали внаслідок якраз закидань, тобто дальніх передач. І тим не менше, Алонсо свою тактику не змінював. Чому? Чому потрібно тренерам, наприклад, робити висновки якісь і спрощувати гру, коли е, твій підхід не працює? Ну, твій підхід професійний, я маю на увазі в плані те, що вважається твоєю фішкою. Ну от, наприклад, там фішка Алонсо, да, це оці короткі розіграші, е, швидка перепасовка м'яча і так далі. Вони не працюють. Значить, міняй. Ну, футболісти все ж таки не дерева, не можуть рухатися. Грай по-іншому. Відійди, відступи, ти бачиш, твій план не працює.
Не знаю. Ну, звісно, Нурі Шахін хоча б молодець у тому, що йому вистачило духу проводити свою першу заміну вже в першому таймі. Це він мені нагадав того ж самого таки Тухеля. Тухель міг і в перерві подвійну одразу зробити, це для нього було досить типовим. І до перерви міг проводити заміни, це теж було для нього типовим. От. Ну, але толку з того, команда замість того, аби відігратися, вже горіла три нуль після перерви. І, ну, я ж говорю, це той випадок, коли все ж таки, на мій погляд, тут явний провал тренерського штабу в першу чергу, а не тому, що там гравці у них погано самовіддача. Вона то, може, і була недостатня, але я вважаю, першопричина це все-таки неправильно підібрана, неправильно підібраний план на гру. Отакі справи. Чекаємо наступного матчу. Наступний матч буде домашній. Подивимося, як зіграє команда. Потім ще Ліга Чемпіонів, теж домашній матч. Буде цікаво. Цікавий сезон. Єдине, бачите, зіграли всього лише чотири тури, а вже п'ять очок програють Баварії. На рівному місці, при тому. Ну, Штутгарт не настільки сильніший за Дортмунд, аби забивати п'ять голів. Це ганьба. І ганьба в першу чергу Шахіна. Ви досиділись до того, що звільнили Едіна Терзича. Ну так, хтось каже, о, він сам пішов. Так, він сам пішов. Ну насправді, по суті, то Шахін його підсидів, і як мені здається, за відчуттями, там не все так просто. Шахін не просто так прийшов, навряд чи його запрошував особисто Едін Терзич. Ну, не навряд чи сто відсотків, вважайте. І я думаю, що Терзича вже більше, що називається, вичавили. Такі справи. Всім мирного неба. Дивіться Борусію Дортмунд, дивіться Бундеслігу. Па-па.